Всім привіт! Мене звати Марго і я вас вітаю на каналі КРИПТО U A. З шаленим темпом росту криптоіндустрії на ринку з'являється все більше інструментів, які забезпечують функціонування торгових операцій в крипті. Такі біржі, як Binance, Coinbase і Bybit, є абсолютними лідерами ринку по об'ємам торгів та кількості активних користувачів. Якщо ви тільки плануєте почати займатися криптою, звісно, при виборі платформи для торгів ви можете орієнтуватися на популярність продукту, адже якщо вже більшість людей обрали саме ці криптобіржі, то певно вони пропонують найбільш вигідні та зручні користувачу послуги. Але, на жаль, це не завжди так. Як і буває в усіх індустріях, відхопивши значну долю ринку, компанія може дозволити собі знизити затрати на маркетинг та ретеншн. Адже впізнаваність продукту сама по собі дозволяє залучати нових клієнтів. Нові ж продукти, які ще не мають значної кількості активних користувачів, навпаки виділяють великі ресурси для заохочення нових клієнтів до реєстрації і намагаються надати найвигідніші умови на ринку. Перед початком відео обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових відео про криптоіндустрію. Розглянемо це детальніше на прикладі криптобірж Binance та BingX. Якщо про Binance знають майже всі, це найпопулярніша платформа зі ста двадцяти мільйонами активних користувачів по всьому світу, то BingX – це порівняно нова криптобіржа, яка зараз активно виходить на український ринок і має більше п'яти мільйонів користувачів. Вже починаючи з процесу реєстрації та проходження верифікації, у платформі BingX є значна перевага. Адже, на відміну від більшості популярних криптобірж, вона не вимагає проходження верифікації. А тому чудово підходить для тих, хто по якійсь причині не хоче ділитися своїми персональними даними, або для тих клієнтів, кому ще не виповнилося вісімнадцять років. Інтерфейс обох платформ дуже зручний та інтуїтивно зрозумілий у користуванні. Якщо говорити про функціонали платформ, то BingX зосереджена на спотовій торгівлі, а також торгівлі деривативами з максимальним кредитним плечем для ф'ючерсів сто п'ятдесят ікс, що чудово для любителів високоризикових торгів. Платформа також має функцію копі-трейдингу для забезпечення автоматизованих торгів. Binance, в свою чергу, пропонує ряд додаткових функцій, такі як трейдинг-боти та токени з кредитним плечем, а також надає фінансові послуги, такі як стейкінг, кредитування та різноманітні депозити, що дозволяють користувачам заробляти відсотки на своїх активах. Тепер розглянемо, які бонуси пропонують обидві платформи для заохочення користувачів до торгів.
Ще за останній місяць підписники нашого телеграм-каналу мали змогу отримати на BingX сорок доларів за реєстрацію, до п'яти тисяч доларів за внесення депозиту, до тисячі доларів за торгові обороти, взяти участь у торговому марафоні з пулом в двадцять п'ять тисяч доларів на день і ще дуже багато інших промо. Зараз діє акція, в якій отримати нагороду можна за звичайну торгівлю та депозит. Користувачам дадуть десять відсотків від депозиту, а також за просту купівлю-продаж можна розділити пул в півтора мільйони B R G. До речі, підпишіться на наш телеграм-канал КРИПТО UA, щоб не втрачати можливостей заробити. Binance, в свою чергу, проводить традиційні для себе «Навчайся та заробляй» промо-кампанії, різні торгові конкурси, призовий пул яких ділиться на дуже велику кількість користувачів, а тому суттєву суму зазвичай на них не заробиш. Також інтеграцію з Шахтарем, в якій за прогнози на матч та різні голосування можна отримати винагороду. Посилання на реєстрацію теж в описі. Але найкращу перевагу нових платформ показав нещодавний лаунчпад токену Sui. BingX роздав прихований airdrop Sui. Його отримали всі користувачі, які торгували перші дві хвилини після запуску торгів токену. У середньому на аккаунт вийшло дві з половиною тисячі Sui, а це близько три з половиною тисячі доларів. Також зараз діє промо-кампанія, в якій за торги Sui можна розділити пул в сто тисяч доларів. Binance же в свою чергу провів стандартний для себе лаунчпад, в якому за холд B N B ви отримали доступ до купівлі токену. Для прикладу, ми за холд п'яти тисяч доларів впродовж двох днів отримали майже сто доларів прибутку. Повертаючись до теми відео, хочу сказати, що Binance, звісно, не все. Хіба що їх спіткає така ж доля, як еф ті екс. Вони забезпечують найбільш широкий і якісний спектр послуг. Але, як бачите, нові платформи є більш вигідними для користувачів і надають багато додаткових методів для заробітку. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково вподобайте його і напишіть в коментарях, яку біржу ви обрали для своїх основних торгів. На цьому на сьогодні все. До зустрічі!